Всім привіт, на зв'язку Міні-Агро Суми. Е, чи є у нас DongFeng двісті сорок чотири? Так, є у нас DongFeng двісті сорок чотири. Це вже йдуть G два B на зетеновському двигуні. Рівна підлога у трактора йде, е, бокова куліса, е, реверс, е, повністю все. До речі, дуже класний надійний трактор. І це у нас двадцять четвірка йде на примусовій гідравліці. DongFeng раніше такого не робив. Зараз, будь ласка, є примусова гідравліка у трактора. Ну, в принципі, я не знаю, один із самих надійних тракторів. одинадцять і два на двадцять чотири широка шина. Ну, і зверніть увагу, як класно виконана повністю ось і, ну, саме рульове дуже чітко зроблено, і дуже класні передні мости. Е, Трактор достойний, е, по вартості вісім тисяч доларів. Е, Героїв Крут п'ятнадцять, місто Суми. Приїхали, протестували і забрали. Доставка тракторів безкоштовна. Всім гарного дня і мирного неба.